Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Імперія завдає удару у відповідь. Нинішня війна для України – це продовження столітньої війни за незалежність, яка почалася після першої спроби українців створити державу ще на початку ХХ століття. Для Росії ж це не перша війна навіть після розвалу СРСР. Розпалювання конфліктів, підтримка сепаратистських рухів та авторитарних режимів були і залишаються для неї способом утримати контроль над постсовєтським простором. Ще коли червоний прапор над Кремлем міняли на триколор, Росія вже провокувала сепаратизм у Грузії та Молдові, вдаючись до прямого воєнного втручання. У березні 1992-го базовані в Придністров'ї російські війська спільно з озброєними Росією сепаратистами розпочали бойові дії проти Молдови. Росіяни цинічно називали свої війська миротворчими і нейтральними. Насправді ж Росія ліквідувала молдовську владу у Придністров'ї. Загинуло понад 1200 людей. Угода між президентами Росії та Молдови про припинення вогню заморозила конфлікт. Але Молдова втратила територіальну цілісність. І сьогодні, через 30 років, маріонеткова Придністровська республіка і базовані в ній російські війська загрожують безпеці не лише Молдови, але й України. Одночасно Росія роздмухувала війну двох сепаратистських утворень проти Грузії. Відповідно до підписаної 1992 року угоди між Грузією і Росією, в Південну Осетію увійшли змішані російсько-грузинсько-південно-осетинські миротворчі війська. Це не розв'язало конфлікт, загинуло понад 2000 людей, натомість дозволило Росії встановити контроль над частиною грузинської території. Тоді ж підбурювана Росією Абхазія проголосила незалежність і розпочала бойові дії проти грузинських сил. Росія знову, декларуючи нейтралітет і миротворчість, не лише надала зброю, але й напряму брала участь у бойових діях. 93-го року після підписання тристоронньої Сочинської угоди грузини вивели із Сухумі важкі озброєння. Після чого росіяни і абхазці одразу пішли на штурм міста. Росія застосовувала навіть бойову авіацію та флот. За місяць росіяни окупували всю Абхазію. 16 тисяч людей загинули. Значна частина з них – цивільні грузини, яких катували і вбивали. 250 тисяч грузинів, половина з усього населення Абхазії, були змушені залишити домівки. Упродовж 1992-97 років Росія воювала і в Таджикистані. Під виглядом миротворців СНД підтримувала проросійський таджикський режим у громадянській війні. Бойові дії довели країну до зубожіння. 60 тисяч людей загинуло, понад мільйон стали біженцями. Ще жорстокіші війни Росія розв'язала на власній території. Точніше, на території Чечні, народ якої ніколи не визнавав російську окупацію. І в 1991 році на референдумі проголосив незалежність та обрав генерала Джохара Дудаєва президентом. Росія не визнала незалежність Чеченської республіки Ічкерія, і через 3 роки російська армія розпочала Першу чеченську війну. У грудні 1994-го російський президент Єльцин оголосив спецоперацію з захисту громадян від екстремістів.
А в новорічну ніч російські танки пішли на штурм Грозного. Міністр оборони Росії Грачов обіцяв взяти чеченську столицю за 2 дні. Знайома риторика, чи не так? Битва за Грозний тривала 3 місяці. І росіянам вдалося взяти місто лише за допомогою артилерії та авіації, перетворивши його на суцільні руїни. Незважаючи на величезну перевагу в чисельності і озброєннях, Росія зіткнулася в Чечні з потужним опором. Ні вбивство керованою ракетою президента Дудаєва, ні варварське бомбардування, ні терор проти цивільних, як от вбивство 300 мирних жителів у селі Самашки, не допомогли росіянам перемогти. Влітку 1996-го чеченці блискавично звільнили найбільші міста країни – Грозний, Аргун і Гудермес і оточили тисячі російських солдат. Росія змушена була вивести війська з Чечні і підписати Хасавюртські угоди, що відкладали питання про статус республіки на 5 років. Аслан Масхадов, головнокомандувач, що тріумфально звільнив Ічкерію від російської окупації, був обраний президентом. Проте будь-які мирні угоди Росія використовує лише для підготовки нового нападу. У серпні 1999 року Єльцин призначив ставленика ФСБ Владіміра Путіна прем'єр-міністром і проголосив його своїм наступником. За кілька тижнів російські спецслужби підірвали в Москві та інших містах Росії житлові будинки, убивши понад 300 власних громадян. Залякавши людей, російська влада звинуватила в терактах чеченців і розпочала другу чеченську війну. Через 4 місяці росіяни з важкими боями захопили Грозний. Але війна тривала ще 10 років. У 2005-му росіяни вбили президента Масхадова. Чечню перетворили на всіяну трупами руїну і врешті-решт встановили там маріонетковий кадировський режим. Загалом у невеличкій Чечні росіяни вбили не менше 100 тисяч людей, переважно цивільних. Втрати російської армії, за офіційними даними, перевищили 12 тисяч вбитими. Світ проігнорував страшні воєнні злочини в Чечні. Переконавшись в повній безкарності, Росія в серпні 2008 року напала на суверенну Грузію. Реакція світу і опір грузинів змусили російські війська зупинитися біля Тбілісі і відійти. Однак Абхазію і Південну Осетію було повністю окуповано. Але за цю агресію Росія не понесла жодного покарання. У 2014-му, коли режим Януковича в Києві вбивав Небесну Сотню, Росія розпочала вторгнення в Крим, а потім і в інші області України. Рішучий опір українців зруйнував плани захоплення всього півдня і сходу нашої країни. Однак Крим було анексовано, а Донбас став ареною війни проти російських окупантів. І нарешті 24 лютого цього року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, яке, як і попередні війни, називає спеціальною операцією. В Україні росіяни застосували весь арсенал злочинів, випробуваних раніше. Це наймасштабніша з війн, розв'язаних Російською Федерацією. Але й опір України потужніший за все, з чим російські загарбники досі стикалися. Україна неодмінно переможе. Але кінець будь-якої війни для Росії – це лише початок підготовки до наступної. І так триватиме доти, доки світ не буде звільнено від Російської імперії, а на її місці не виникнуть національні держави, які поважатимуть правила цивілізованого співжиття.
На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!